Доброго дня! Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Сьогодні в нашу студію завітали представники політичної партії Українська Галицька партія, нею являється пан Марко Бігус та також Станіслав Клосовський. Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні ми б хотіли почути від вас, що ви можете сказати про свою партію, які основні цілі вашої партії, чому ви вступили в цю партію, які перспективи ви бачите в цій партії, що ви можете зробити для нашого регіону, а також хто фінансує вашу партію. Ну, це все буде почергово. Прошу розказати про себе.
Почнемо з того, що Українська Галицька партія є першою регіональною партією в Україні, і ми, опонує, ми себе пропонуємо як молода партія з молодими обличчями. Пропонуємо молодим людям попробувати свої сили, здобути, свій, здобути собі досвід і якось реалізувати свої ідеї, креативні ідеї в місцевих радах. Зрештою, партія зареєстрована першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. За режиму Януковича вона не реєструвалася з зрозумілих причин, але вона жила в Українській Галицькій асамблеї як громадській організації. Про партію можна довідатися на офіційному сайті, який поданий на буклеті, або просто знайти у Вікіпедії. На буклеті я зразу скажу ось наш номер телефону і наша поштова скринька Золочівської, Золочівського осередку. Партія за своєю структурою, керівним складом, вона не подібна на всі решта партії. Це широка демократична платформа, будується з низів фактично. За статутом є в нас політична рада, це як головний орган партії. Політичною радою обраний керувати Ігор Мельник, журналіст, львів'янин і представник львівської інтелігенції, один з співзасновників партії. І за статутом він не може посідати цю посаду більше як два терміни. Кожного року переобирається наново ця, на цю посаду нова кандидатура. Тобто обирається кращі з кращих. І ми вважаємо, що це є добре, ми це підтримуємо, тому що це є шлях для молодих людей, які можуть себе проявити своєю роботою. І зміна керівника приносить, в, приносить життя в політичну будь-яку організацію, нові думки, нові бачення. І нам вона імпонує, власне, таким керівним складом, і що кожен, кожна ініціативна людина може себе проявити і протягом року-два, наприклад, очолити якийсь осередок, показати свою роботу.
Хочу нагадати, що пан Марко є Головою партії Золочівського осередку, саме Галицької, Української Галицької партії. А що, пане Станіславе, ви хочете сказати як кандидат до обласної ради?
Скажи, по якому округу?
Так, я є кандидатом в депутати до обласної ради Львівської від сорок восьмого округу з таким нашим маленьким центром, містом Глиняни. От, що мене спонукало вступити саме в ту партію? Ну, почнемо з того, що я є членом партії з лютого місяця, коли почалися формуватися і активно діяти осередки в обласні осередки нашої політичної сили. Що мене спонукало вступити саме, саме туди, це люди. Я не вірю в, найперше в яскраві передвиборчі чи загальні програми якихось політичних сил, в яких є дуже багато цифр, відразу мільйони шляхів вирішення проблем всяких. А я повірив тим, я повірив, сам, повірив саме людям, які там є, тим громадським активістам, які проявляли себе і робили реальні справи протягом багатьох років вже на своїх місцях, як, як прості звичайні люди, і бачать е, своє місце саме в місцевих радах як е, можливість е, більш е, якісніше робити просто свою роботу. Тому я вирішив, ну, приєднатися до цієї політичної сили.
Скажіть, будь ласка, а які першочергові завдання у вас, вашої партії для розвитку нашого регіону?
Е, ну, як на мене, е, які першочергові завдання я ставлю перед собою, це ті проблеми, з якими я стикнувся навіть в своєму селі Підгайчики. Е, це є повна, скажімо так, абсолютно мертва культура на селах. Ну, тобто, моє бачення культури на селах як звітний концерт в Народному домі раз в рік. Ну, тобто, це моє бачення. Я буду намагатися реформувати, наскільки це можливо, на місцевому рівні, впливати на людей, які є, ну, які отримують свої заробітні плати, та, щоб вони справді несли дух культури в село. Мене на багато моїх громадських таких активістських справ, ну, напевно, вони ще малі в масштабах цілої країни, але вони були, надихали вчителі мої з моєї школи в Підгайчиках, з моєї школи в Словіті. І я бачу, що вони не мають достатнього ресурсу для того, щоб вони могли розвивати як, якнайбільше дітей. Я не бачу, що вони, я бачу, що вони мають великий потенціал, ті вчителі, але обмежена, як я називаю, освіта рабів, не, ну, не дозволяє їм того, ну, до кінця зробити те, що вони хочуть. І я буду намагатися, ну, теж, якщо, ну, якщо це буде в моїх силах, Щоб наша освіта ставала якіснішою, більш е, практичнішою, і щоб діти з шкіл е, виходили не розгубленими, а навпаки більш зібраними. І ну, от дві, два, в принципі, напрямки, які я зараз для себе виділяю першочергово, це освіта і культура. Ми звикли чути, що нам будуть ремонтувати дороги, нам будуть вставляти пластикові вікна, міняти штори в тих в школах, в клубах. Ну, ми не підприємці, в нас, в принципі, в партії є підприємці, але які, ну, я би навіть тих людей назвав філантропами, які тим займаються роками. Я як студент, магістр, не можу дозволити собі таким чином, ну, я не знаю, заохочувати громаду чи, чи так розвивати громаду. Так, але я знаю, що депутатська робота для мене це, в принципі, найбільший прояв моєї громадської активності, тому що я там заробітної плати не буду отримати, я буду вкладати так, в принципі, як і зараз в свою громадську роботу, дуже багато часу, окрім, ну, свого навчання, ну, тобто весь вільний час я, я стараюся приділити саме громадській якійсь роботі. І я буду пробувати залучати інвестиції, я буду пробувати е, людям показувати, що е, ну, не, не завжди добре, коли прийде якась чужа інвестиція, а найбільша інвестиція є в них самих. В кожному селі є якась проблема, навколо якої можна об'єднатися і спробувати її вирішити. Тому що е, ну, зараз наша партія, по, якщо останні соціологічні дослідження по місту Львову кажуть, що ми, ми на межі прохідного балу п'ять відсотків, то по області у нас, в принципі, десь така сама ситуація. І ми свідомі того, що якщо нас, наших молодих людей, нових людей, які насправді не були ще по тих радах, прийде там п'ять-десять людей, ми не зможемо вирішити, ну, всі проблеми.
І глобальні проблеми.
Тому е, обіцянок насправді величезних немає, але є е, реальні, е, ну, реалістичні погляди і, ну, і бажання насправді змін.
Бажання. Зрозуміло. А що можете сказати про е, фінансування своєї партії?
Е, Партія фінансується не одним, не олігархом, це треба зразу сказати. І на офіційному сайті нашої партії є список людей, компаній, які допомагають нашій партії. Тобто це є великий список, я не можу зараз назвати одне прізвище, від якого ми там залежимо. Знайомтеся на офіційному сайті, ця відкрита інформація. Більше того, Українська, пар... Українська Галицька партія підписала договір про висвітлення своїх витрат і надходжень з громадським рухом «Чесно». Тобто ми відкриті, хто дає гроші і на що ми їх витрачаємо. Ми абсолютно прозорі для громадськості, і це, це наш Коник фактично між іншими політичними силами. Ми перші показуємо свої обличчя виборцю, щоб виборець знав і впізнавав нас, за кого він буде голосувати. Я продовжу тему щодо реформ. Однією з найбільших реформ, яку ми підтримуємо, це є адміністративно-територіальна реформа. Розвиток місцевого самоврядування і децентралізація влади – це все одна єдина реформа адміністративного поділу. Ми підтримуємо об'єднання громад, звичайно, що коли вони будуть створені на добровільній основі, коли появляться молоді юні активісти, взагалі активісти в будь-якому населеному пункті і почнуть самі собі допомагати. Міжвоєнний період, коли Галичина була під Польщею, українці мусили єднатися, засновували будинки просвіти, читальні, спортивні організації. Їхнім гаслом була, було «Наша сила в нас самих, світ належить до сильних». І, власне, це допомогло їм вижити в умовах польської полонізації, окупаційної полонізації. Згодом прийшла радянська влада, і ті клуби, які будувалися громадами, ті будинки просвіти перетворилися на клуби. Ну, їх націоналізувала радянська влада, і зрештою всі просвітяни були репресовані, активні якраз члени громад були репресовані або знищені. Це є загроза для тоталітарних режимів. Наша партія, власне, намагається відновити громадянську активність і самоврядування. Тільки в такому випадку може бути розвиток регіонів.
Стартували виборчі перегони. Я думаю, всі замітили, як ставленики Януковича намагаються просочитися у владу, намагаються пройти у виборах. Як ви ставитесь до люстрації? Чи потрібно прочищувати нашу владу? Як це робити?
Закон про люстрацію прийнятий, вона проводиться формально. Фактично реформ в країні ми не спостерігаємо, ми лише чуємо видимість тих реформ. І зрештою ми, ми запропонували себе виборцю, щоб мати, щоб виборець мав якусь альтернативу. Ми хочемо е, змінити тих регіоналів, які е, цілу каденцію підтримували певний режим Януковича і зараз намагаються пристосуватися в інших політичних силах, зокрема Золочів.
Наглядні приклади дайте нам.
Так, наглядний приклад для багатьох регіонів, але Золочів яскравий приклад того, як політична сила «Самопоміч» відкрила свої двері для цілого списку регіоналів Ну, от це яскравий приклад того, де клонуються політичні сили, такі як Патріот, наприклад, відкрили свої двері комуністам і тим самим жертвам комуністичних репресій. І ті люди, які народилися в Сибірі, їхніх батьків репресувала радянська влада, сьогодні вони запрошують до себе першого секретаря Золочівської районної організації Комуністичної партії України. Людина, яка була представником кандидата в президенти Петра Симоненка, комуніста, так? Людина, яка була довіреною особою, довіреною особою Бродецького, кандидата до Верховної Ради. Ну, тобто, в списках ми бачимо, що вона безпартійна, але цілий її життєвий шлях говорить про те, що її погляди не змінилися, йде під гарною назвою «Патріот». І я вважаю, що це є ганьба тим, е, тим людям, які взагалі мають дотичність до таких структур. Ну, люстрація, ми можемо кричати всі люстрація, люстрація, ходи сюди, е, Сидорович, будемо кричати люстрація. Е, пані Сухецька, підходьте до нас, кричимо люстрація, але люстрації ми не проводимо. Ми її не проводимо.
Ви будете боротися?
Так, я, я борюся на своєму місці, наприклад. Я звернувся до голови просвіти Золочівського району Ярини Сухецької. Я звернувся до проводу просвіти. Сухецький я надав своє звернення, щоб провід розглянув членство першого кандидата партії «Патріот», про членство його в просвіті. Комуністична партія знищила ту просвіту в тридцять дев'ятому році. Ну, було засідання, зрештою, і провід, провід зробив висновок, що член просвіти Сидорович статуту не порушив, і зрештою його позбувати членства немає офіційних підстав. Юридично це так правильно, але якась моральна пляма на українській просвіті лежить. Так, це вибір Сидоровича, він повірив е, Гурнакову, тому комуністові, що він виправився. Людина з тридцять восьмого року народження. Розумієте? Це глибокий пенсіонер. Це е, та генерація комуністів, які готові ще вбивати людям е, цвяхи в голову. Нам його пропонують по вулиці Героя України Степана Бандери, Героя України Романа Шухевича, Василя Кука, е, Бенівська базарна. Ну, Партія «Патріот» нам пропонує не тільки комуністів, але й регіоналів. На сайті районної ради є список кандидатів, де можна побачити і фотографію, і політичну силу, від якої обраний цей кандидат. Зараз, на жаль, вже в колоночці від політичної сили напроти тих людей нічого не пише. Пише, що позапартійний. Що змінилося?
Ну,
Хто має проводити люстрацію?
я вважаю, я вважаю, що найперше ми люстрацію мають проводити люди.
Як не ми?
Зараз у нас на вибори, ну буквально, та, через два тижні, тиждень.
Це питання.
І насправді найкраща люстрація зараз, ну принаймні тих людей, які хочуть вирішувати питання як депутати місцевих рад. Тобто, якщо людина свідома і цікавиться списком, не тільки тим кандидатом, який йде по її округу, не тільки першим номером в списку, який буде також у бюлетені, а загалом партійним списком, ну, цієї політичної сили, яку він вирішив підтримати.
Цієї політичної сили.
Тобто він, якщо він справді зацікавлений в люстрації, він, він чітко прочитає той список. Ну і, і все-таки відсотків вісімдесят, ну я б, наприклад, давав, що він побачить там ті якісь одіозні обличчя, які там були. Ну, а як не побачить, тоді вже, в принципі, та, може ту силу політичну підтримати. Тобто, як на мене, то найбільшою зараз люстрацією, яку ми можемо провести, яка є саме в наших руках, яка не є в люстраційного комітету, яка не є в Верховній Раді України, а яка є в кожній хаті, це є наш голос встати і піти на вибори і проголосувати правильно, проголосувати е, думаючи, а не...
Згідно свого сумління і своїх знань про тих кандидатів. Я би хотів звернути увагу виборця, що треба обирати тих кандидатів, яких ви знаєте, а не ті, які живуть поруч вас, на сусідній паралельній вулиці, з вашого населеного пункту. Наприклад, одна кандидатка, яка уродженка Житомирщини, має бізнес у Львові, проживає, приписана у Львові, вона балотується в нас в Золочеві.
Можете назвати ім'я, щоб люди знали?
Це Ліда Котеляк, вона програла вибори до Верховної Ради Тарасові Батенкові, зрештою, і вона знову себе, в черговий раз вона пробує себе на Золочівщині прийти до Львівської обласної ради. Я бажаю Ліді Котеляк перемоги у Львові. Хай львів'яни оберуть Ліду Котеляк у Львові, а золочів'яни оберуть золочів'ян до Львівської обласної ради або з Золочівського району.
Угу. Отже, ще може якісь другі побажання для золочівських виборців?
Ми орієнтуємося на свідомого виборця, грамотного виборця, на молоде покоління, яке тільки, може, можна сказати, тільки знайомиться з політичною палітрою політичних сил, Хочу побажати їм розуму і небайдужості. Байдужість – це є фактично е, злочин. Злочин. А, що мій голос вирішує? Вирішує дуже багато. Почнуть в селі рахувати голоси, два-три голоси і кандидат прийшов чи не прийшов. Це є майбутнє того населеного пункту. Це дуже важливо.
Справді порекомендував всім виборцям не е, куплятися на голосні заяви і не куплятися на, е, як я вже казав, вікна пластикові в школі, спортивний майданчик за два тижні до виборів. Е, І насправді ще є актуальна тема, як для мене, на якій зараз дуже спекулюють і на яку не потрібно куплятися, це є тема Майдану. Насправді вона ще досі актуальна в гаслах, вона досі актуальна в, от подивіться, які ми гарні, які ми хороші. Ну, як на мене, ну, тема Майдану, вона має бути десь глибоко в душі, в серці, в пам'яті, і вона має бути в кожного, але спекулювати на тій темі, ну, просто не можна. Ну, тобто це не те, що, е, я не знаю, ну, тобто законодавчо, та, <laughs> не можна.
Це морально.
Ну, це просто морально, духовно людина не має права спекулювати на тій темі, тому що це є тема людських життів, які були віддані. І, і насправді тема багатьох поломаних доль людських, і тема, ну, я думаю, що, не знаю, на сімдесят відсотків всього українського народу. Тобто, ну, в мене, в мене, я не знаю, вісімдесят відсотків друзів були на Майдані, але зараз ніхто не ходить і не спекулює тим, що от я там був, і я робив це, це і це. Ну, тобто, ми, ми всі там мали бути. І говорити, що я там був, і я такий класний, тому обирайте мене, ну, не можна. Я вважаю, що не можна. Тому е, і справді, що підтримую думку Марка щодо байдужості, е, можна, я, я найбільше не люблю тих людей, ну, не те, щоб не люблю, а справді навіть не поважаю тих людей, які є байдужими. Тобто можна бути за, можна бути проти, але треба мати свою думку. Якщо ти хочеш жити в тій країні, якщо ти хочеш будувати ту країну, навіть якщо тобі вісімдесят років, але в тебе є син, якому сорок, внук, якому двадцять, ти маєш думати, що твій голос, від твого голосу і, і від твого, твоєї думки залежить доля твого сина, внука і правнука навіть, в принципі.
Дякуємо, що завітали в нашу студію. Ми, як виборці, бажаємо вам гарних успіхів у наших виборах і не забувайте про простий народ, про ваших обранців. Робіть правильний вибір.